Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене подарункам. І я прийняла участь у спільному проєкті від Оленки Буганової. Він буде присвячений якраз таки подарункам. Список учасниць, а також нашого організатора Оленочки буде внизу під відео. Обов'язково переходьте і дивіться. Можливо, ви знайдете для себе там ідею, що подарувати своїм рідним, близьким, друзям. Ну що ж, а я сьогодні з вами поділюся тим, що я дарую в це свято. І ви знаєте, я хочу сказати, по-перше, те, що рукодільні подарунки я дарую далеко не всім <laughs> і не так часто. Я люблю дарувати ці подарунки тим, хто дійсно їх оцінить, тому що, ну, я вам чесно скажу, я ображаюся, <laughs> знаєте, тому що я вкладаю душу у те, що я роблю. І коли людина не користується, або там їй там, ну, можливо, не сподобалось, це ж так теж нормально, так? Ось, але я ображаюся, мені неприємно, і тому я дуже вибірково відношуся, кому що дарувати. І от свої рукодільні подарунки я дарую тільки тим людям, яким я знаю, що це сподобається. Ось. <laughs> Ну що ж, а тепер перейдемо до самих подарунків. По-перше, я хочу вам показати подаруночок, який зв'язався на День Миколайчика для моєї старшої доні. Вона побачила, точніше не побачила, вона ходить на заняття, розвиваючи так, до підготовку до школи. І вона там побачила восьминіга перевертиша. Я знаю, що цю іграшку часто використовують і психологи для того, щоб дитина могла проявити свою емоцію. І взагалі дуже важливо пояснювати дитині, що всі емоції нормальні, і злитися нормально, і плакати нормально. Тобто, ну, <laughs> не тільки так можна посміхатися і радіти, а іноді можна і посумувати. Ось, тому по її бажанню зв'язався ось такий восьминіг, і з іншого боку він буде ось такий злюка, <laughs> злий. Тому ось така цікава і дуже корисна, на мою думку, іграшка зв'язалася. Так, це від Миколайчика. <laughs> Так, думаю, ви будете запитувати про те, Як я його в'язала? Я його в'язала за майстер-класом Тетяни Мединцевої. Це дівчинка з Харкова. Здається, зараз вона переїхала в Київ, поки в Харкові дуже неспокійно. В неї чудовий канал, в неї багато-пребагато безкоштовних майстер-класів, вона все дуже класно і детально пояснює. Тому посилання на ось цього восьминіжку я вам обов'язково залишу. <laughs> Так, потім наступний подаруночок готовий наполовину. <laughs> Це ось такі шкарпетки. У мене готова поки що одна, другу я тільки-тільки розпочала, відв'язала резиночку. А ось такі красиві шкарпетки. Хто зі мною давненько, так, той бачив, що я в'язала такі шкарпетки тільки молочного кольору, і вони для мене. Ці я також, в принципі, думала залишити собі, але вони вийшли трішки більшими, чим мені потрібно, тому я вирішила їх якраз таки залишити для подарунку. Ось, тому одна шкарпеточка готова, інша поки що в процесі. Так, і зараз я вам вставлю ще відео коротеньке, де я показую, які подаруночки я збирала. Там буквально два боксики, тож зараз вставлю відео і ви побачите.
Сьогодні я покажу вам декілька подарунків, які я приготувала, і буду їх зараз запаковувати і відправляти. Тож, тут ви бачите ось такого михасика. Шапочка в нього знімається. Це безкоштовний майстер-клас на Ютубі від нашої української майстрині. Вона, здається, якщо я не помиляюся, із... Ой, вибачте, вона з Харкова. І я не знаю, чи вона зараз уже повернулася, тому що на початку війни вона виїжджала до Польщі. І <clears throat> я щиро рекомендую її майстер-класи, тому що, ну, красунчики виходять, ви тільки погляньте на нього. І є ще такий зайчик. Дуже класні, прям дуже класні. Тож, щиро рекомендую. Так, це буде перший подаруночок. <laughs> Так, потім ще ось такий зайчик. Коли ж без зайчиків, да, в цьому році? А на нього майстер-класу безкоштовного немає. Я вже розповідала десь, що раніше був майстер-клас на таких зайчиків безкоштовний на YouTube, але потім автор його закрила і тепер його <laughs> немає. Так, якщо ви дивитеся всі мої відео, то ви їх могли вже бачити. Це два таких янголятка. Дуже-дуже вони симпатичні.
Дуже, <laughs> правда. Ось такі ось подаруночки зібралися. Це буде саме на Миколая. Так. І я зараз буду все запаковувати гарненько і бігти на пошту відправляти. Перший подаруночок запакований. Ось так це виглядає. Не буду вам розказувати, що там всередині все. Там є іграшки, є ще деякі приємності. Ну і, звичайно ж, новорічна така зимова листівка. Все. <laughs> Перший боксик готовий до відправки. І бокс номер 2 <laughs> також готовий до відправки. Все. <laughs> Побіжу із цим усім на пошту якось. Дуже надіюсь, що ці коробочки порадують людей, для яких я їх готувала. І я не знаю, Оленочку, я надіюся, Оленочка, надіюсь, не образиться, якщо я це відео виставлю трішечки пізніше, бо люди, яким я відправляю, скоріш за все мене можуть подивитися. І я хочу, щоб для них це був сюрприз. Ось. Тому виставлю це відео тоді, коли ці посилочки дійдуть до своїх отримувачів. Все.
Ось такі подаруночки вже поїхали, в мене їх вже немає, вони навіть вже добралися до своїх отримувачів. Ось, і я вам розкажу трішки про плани свої. По-перше, в мене в планах завершити чоловічий джемпер, тому що він має бути на Новий рік, <laughs> і я дуже-дуже-дуже хочу його встигнути. Ну, побачимо, як вийде, буду дуже намагатися. А якщо ні, то буду до Різдва. <laughs> До Різдва його. Потім ще в мене в планах є кумасики по майстер-класу від Тані Янчу. Я посилання вам от на всі майстер-класи, які буду згадувати, буду обов'язково залишати внизу в описі під відео. Ще буде обов'язково гном. Я в минулому році в'язала таких два на подарунки. Це по майстер-класу тої ж Тані Мединцевої. Гном, в який всередину одягається на бутилку. Дуже класна ідея, якщо йдете до когось в гості, то отакий, мені здається, чудовий подарунок для господарів. <laughs> Особисто я такі дарувала і залишилися всі дуже задоволені, всім дуже сподобалась дана ідея. Це і прикраса, І ось такий є неординарний спосіб подарувати шампанське. <laughs> Наприклад, шампанське, так. Ну що ж, ось таке коротеньке відео про подарунки. А далі що буде? Пишіть, ви любите отримувати рукодільні подарунки, чи любите їх дарувати? Особисто я дуже люблю дарувати подарунки, я дуже люблю дивитися на емоції людей, які їх отримують. Мене це дуже заряджає і приносить мені особливе таке, <laughs> знаєте, задоволення. Не забувайте поставити вподобайку і написати в коментарях, чи були б ви раді отримати <laughs> ось такі маленькі рукодільні подарунки. Ну все, всього вам хорошого і хороших свят. Все, бережіть себе і своїх рідних. Бувайте!